Доброго дня, шановні батьки та любі діти! Знову запрошуємо вас до галереї української душі. Продовжуємо знайомитися з натюрмортом. Сьогодні ми розглянемо зимовий натюрморт. Уявляєте, є такі натюрморти. Чому саме з зимовим натюрмортом ми познайомимося? Отже, до нас вже завітала зимонька зима. А малювати наш натюрморт будемо, як завжди, незвичайними предметами і зимовими фруктами, виделкою та ушними паличками, всім тим, що є під руками. А в кінці заняття на нас чекає сюрприз. Але спочатку давайте згадаємо, які фрукти ми можемо називати зимовими, бо вони є неодмінним атрибутом новорічних свят. Спробуйте відгадати загадки. Цілий ящик південного сонця в новорічні свята завезли в магазин. Здогадайтесь, діти, що це? Солодкий, смачний мандарин. Молодці! Сонечко маленьке, кисле, солоденьке, на частинки поділю, своїх друзів пригощу. В Україні не ростуть, їх іздалеку везуть. Апельсин, мандарин. Так, вірно. А ось таку загадку відгадайте. Запах, колір все відмінне. Посміхнися неодмінне. Як серединку кусати, скривить так, що не впізнати. Лимон. Ви молодці, правильно відгадали. Отже, приступаємо.
Малята, для роботи нам будуть потрібні аркуш паперу, фарби, пензлики, стаканчик з водою, розрізаний навпіл апельсин чи лимон, спонжики, виделка, ватні палички, серветки, а також хороший настрій.
Спочатку, малята, малюємо фон для нашого натюрморту, а це значить, малюємо скатертинку, яка спадає на поверхню стола. Подивіться, змішую я голубу, синю, білу фарбу, адже у нас натюрморт зимовий. Та й жовто-помаранчеві фрукти, я думаю, будуть добре виділятися на цих кольорах. Ось так намалювали ми. Відкладаємо аркуш паперу, щоб фарба трішки підсохла. А тим часом спробуємо зробити відтиск фруктів на окремому аркуші. Потренуватися. Повторюйте, малята, дії за мною. Ось так, як я це роблю на відео. Половинки фруктів добре змащуємо фарбою і робимо відтиск. Ось так. А тепер фарба підсохла, і все це повторимо на нашому малюнку. Ой, малята, а який аромат навколо, поки ми малюємо. Я думаю, вам буде дуже цікаво і сподобається. Ось такі у нас виходять апельсинки. А тепер за допомогою спонжика малюємо мандаринки. Якщо немає такого спонжика у вас, можна його замінити картоплинкою чи морквинкою, розрізаною навпіл. Ми це з вами вже робили. Ось такі мандаринки ми отримали. А тепер малюємо гілочку ялинки. Будемо малювати за допомогою виделки.
Так, хвою дерева малюємо за допомогою виделки. Ось так, як я це роблю на відео. Так, а тепер за допомогою ватної палички малюємо сніжинки. Прикрашаємо наш зимовий натюрморт сніжинками. Все. Малята, я думаю, вам сподобалося наше заняття, і ми будемо чекати від вас ваших тепер натюрмортів. Спасибі вам за увагу!
А зараз сюрприз! Відчуйте аромат Нового року, наповнений пахощами морозного повітря та тропічних фруктів. Можна зробити за допомогою ароматерапії. Як це ми відчули з дітками на відео. Попросіть маму, щоб вона зробила вам це диво, і сідайте творити шедеври. Присилайте нам свої роботи, а ми їх відправимо нашим захисникам та захисницям, щоб вони теж відчули теплоту ваших сердець та новорічний теплий настрій своїх домівок, де їх чекають рідні з перемогою. Все буде Україна!